Ми, товариство ТОВ «Термопанелі» торгової марки Royal Facade, на ринку України працюємо з 2013 року. Ми займаємося виробництвом панелей фасадних утеплювальних. Це композиційна конструкція, яка складається з зовнішнього оздоблення плитки різних форматів, ну, грубо кажучи, це тонкостінна цегла, і основи утеплювача, спінений пінополістирол, в народі пінопласт, або екструдований пінополістирол, або графітовий. Нас повідомила міська рада, що можна прийняти участь в цьому грантовому проєкті тим підприємствам, які, скажімо, орієнтовані на енергоефективність, на екологічність, на збереження енергії. Ну, так як ми є виробниками клінкерних термопанелей, які напряму впливають на збереження енергоресурсів, на збереження тепла, екології, то ми, звісно, подали документи і нам пощастило, ми виграли. Одна з компаній Тернополя, в тому числі наша, виграла цей грант. За цю допомогу нам вдалося придбати 90 кВт літій-іонних накопичувальних батарей. У нас вже до цього була сонячна станція на 75 кВт, але, на жаль, коли, скажімо, є гарний сонячний день і є потужність, можливість виробництва з сонячної енергії в електричну, то у нас не було накопичувальної станції, щоб ми могли працювати, скажімо, в дві зміни. Тому ці батареї наразі в минулому році нам влітку дуже допомогли, так як ми могли надлишок сонячної енергії акумулювати в ці літій-іонні батареї. А наразі зараз, в зв'язку з, скажімо так, важкими часами для всієї України, з відключенням електроенергії, ну от прямо зараз ми працюємо на цих батареях, ми працюємо завдяки в тому числі цим накопичувальним батареям. Тому що коли є світло в електромережі, воно в основному вночі, ми ці батареї заряджаємо і протягом зміни, протягом дня з 8 по 5 ми використовуємо цю електричну енергію. Хочемо подякувати ПРООН за змогу взяти участь в цій грантовій програмі, за виграш, за кошти, за допомогою яких ми змогли реалізувати свій проєкт по енергонезалежності, і у нас є зараз змога працювати.